Призов цього року на військово-строкову службу у Збройних силах України був останній. З цієї нагоди у кримських частинах повітряних сил Збройних сил України відбулись церемонії шанування 25 військовослужбовців, які підлягають звільненню у запас. Як це відбувалося у 40-й Кримській радіотехнічній бригаді повітряних сил Збройних сил України, бачила наш кореспондент Алла Харівська.
Захід відбувся на строєвому плацу 40-ї Кримської радіотехнічної бригади Повітряних сил Збройних сил України, де урочисто вишикувались 5 військовослужбовців строкової служби та особовий склад бригади. Ритуал звільнення військовослужбовців зі строкової служби вітальною промовою розпочав заступник командира Кримської радіотехнічної бригади Повітряних сил Збройних сил України полковник Руслан Жамойтін.
Ви, як і всі військовослужбовці радіотехнічних військ, гідно виконували свій професійний обов'язок. Протягом року берегли та примножували славні бойові традиції ветеранів протиповітряної оборони, які в різні роки боронили мирне небо вітчизни. А враховуючи те, що службу ви проходили у місті Севастополі, місті зі славною історією, вписаною окремим рядком у літопис міст героїв, пам'ять про рік служби завжди залишиться у вас назавжди, як найкращий період у житті.
На урочистому мітингу останніх військовослужбовців строкової служби Повітряних сил Збройних сил України вітали голова комітету солдатських матерів міста Севастополя Надія Савицька, а також ветерани бригади, які для молодих солдат завжди були взірцем мужності, відваги та великої відповідальності за свою службу.
Разрешите мне от имени ветеранской организации нашей прекрасной бригады пожелать воинам, которые увольняются в запас, на новом поприще в гражданской жизни, пожелать всем крепкого-крепкого здоровья, счастья, благополучия дома, в ваших семьях, встретить родных, близких, сестер, братьев, невест, влиться в новое русло нашего родного государства, в новую жизнь гражданскую и дальше идти по этому руслу всю свою жизнь. Вы прекрасно отслужили свой установленный срок. Ваша совесть чиста перед Родиной и перед вашими сослуживцами, которых вы сегодня покидаете и уходите в запас.
Під час урочистостей усі солдати строкової служби були нагороджені грамотами та пам'ятними знаками. Цього дня хлопці, які останній день стояли у строю у військовій формі, з задоволенням розповідали про свою військову службу і запевняли, вони завжди будуть пишатися, що були солдатами і служили у повітряних силах Збройних сил України.
Сьогодні для мене стало це дивиною, що нас так приємно та тепло проводжають наші командири та начальники. Я дуже вдячний командирам нашої частини, що вони для нас зробили таке свято. Не жалкую, що пішов в армію. Для мене це стало шаг в житті великий.
Багато чого зрозумів після життя на гражданці.
Вже сьогодні всі солдати строкової служби, звільнені у запас, роз'їдуться по своїм домівкам, втім зв'язок з новими друзями припиняти не збираються. А школа військової служби та знання, які вони отримали, допоможуть їм гідно влаштуватися і у цивільному житті.